Любі друзі, вітаю вас на каналі Українці в Німеччині. Як бачите, я знову в дорозі, і ви зі мною. Поспостерігаємо, що робиться навколо, трішки порозмовляємо, пожаліємося чи помріємо. Я їду по внука в дитячий садок, він у нас сьогодні майже до дванадцятої години. Тут поступово нарощують хвилини, скільки дитина може бути під наглядом. І ось оцю вам церкву я хотіла показати. Це е, церква Пресвятої Богородиці Лібенфраукірхен. Все думала, як воно переводиться. Думала, що навіть і церква для жінок, і що це думала монастир так переводиться, але Пресвятої Богородиці. Така цікава у неї архітектура, дуже такі цікаві навколо, і там стояли оранжеві баки, це для збору речей. На благодійність люди віддають, щоб не викидати. Є гарні речі, які можна комусь передати, і вони ще знадобляться. І ось я вже в садочку, вгорі ви бачите ручка дверна.
Ну, давай, Халк, открывай двері.
Дитина із середини не відкриє, бо дуже високо, і не вийде на вулицю. А це наш Халк вже біжить, бо йому ж потрібно першому вилетіти.
Молодець. Не бігай.
Сьогодні, як ніколи, я аж не повірила своїм очам, було дуже слизько.
Не біжи. Потихеньку, бо слизько.
Потім донька сказала, що малий, коли йшов в дитсадочок до автобуса, упав чотири рази. І я все боялася, він же в нас же самостійний, потрібно все самому.
Ти вже дорослий, так?
Ось так потихеньку ми йдемо до зупинки. Ви знаєте, сьогодні я хотіла така, навіть хотіла відео зняти. Цілий день мені попадаються в рекомендаціях відео, що за місяць ваш організм вас попередить про те, що у вас буде інсульт.
Нема нікого на зупинці? Ще рано. Автобусу ще рано.
Сміюся не можу. Я та сама людина, яка перенесла інсульт, і <laughs> ніхто мене не попереджав. Ні мій організм, ні апарат для виміру тиску. Це, ви знаєте, не витримала, ну чесно, аж смішно самі. Ось погляньте, яка в нас погода. Ось так ми йшли вранці, був дощик і ожеледиця, в обід ми йшли, було слизько, а зараз у нас вже іде сніг. Це у нас після обіду. Ми тільки зайшли додому, і такий був великий сніж, сніжок пролітав, такий величенький, крупненький, як я кажу. Але не вдалося засняти, поки телефон мій щось зовсім розбалувався.
Вишеньки у варенички. Роби, роби, зайка.
Сьогодні в нас з внуком ось такий день розвивальний. Розвиваємо моторику, ліпимо вареники з пластиліну, малюємо.
Такі у нас вишеньки получились.
Ну, бабусю, як ото кажуть, понесло.
Давай ліпим, ліпим, ліпим варенички, зліпляємо.
Особливо після таких рекомендацій.
Чесно, якщо вам цікаво, можу розповісти вам про те, що вас і коли попередить, і як швидко це станеться після попереджень.
Молодець. Зараз ми ще подивимося, що в нас вийшло. Так, вийшло те варенички? Сподобалось ліпити.
Нас онук дуже любить ліпити, і пластилін – це, мабуть, одне з улюблених занять.
Ще будемо. Із тіста, да?
Ти будеш.
Я насолоджувалася, граючись із дитиною, можливо, із-за того, що вдома із своїми завжди часу не вистачало. Робота, робота, декілька підробітків.
Ну, бери.
Внучка робила панкейки, в неї не вийшло, вона дуже засумувала так, я не знала, що це зовсім таке панкейк, цей вирішила зробити їй сюрприз, поки вона була в школі.
З вареничком.
І ось так на вечір у нас пішли, ну, як я називаю їх, і не блин, і не оладь. Онукові сподобалися ось такі великі, саме рулетиками зроблені. На смак дійсно відрізняються трішки від наших, але було дуже смачно.
Смачно? А, смакуй.
І собі я теж зробила новинку сьогодні, потім покажу. Ось таку красу подарили мені діти. Це вимірює температуру, ви зрозуміли, і вологість. Це наша найхолодніша кімната. І ми тут тільки включили опалення, і бачите, яка тут вологість. А ось це моя новинка. Моя вечеря. Суші без рису. Хто не пробував, спробуйте. Замість огірків помідори, замість рису Філадельфія, сир, червона ікра залишки були після суші, помідори, червона рибка там залишалася. І ось такий рулетик я скрутила. А, і ще додала свіжий перець. Ось така у мене вечеря корисна. Носилася я з цим термометром по всім кімнатам, перепровіряла. Ну що ж, найменша вологість у нас в цій кімнаті. Вона найбільша і тут майже завжди найпрохолодніше. Найвологіше це у кімнаті дітвори. І в моїй кімнаті. Ось ви бачите, яка вологість. Ось так наш пройшов день. Я думаю, виконали домашку в дитсадочок. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Мирного неба, тихої ночі і дня. І до зустрічі!